Розвиток мовлення на тему «Хто працює в дитячому садочку?». Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно, де найкращий вихователь. Не замислившись, скажу, я в садочок хожу. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти. Для початку зазирнемо до дитячого садка та назвемо, які там є кімнати. Це що? Це коридор. А це що за кімната? Це роздягальня. А це що за кімната? Так, це ігрова. Тут дітки грають, навчаються та їдять. Наступна кімната – це спальня. Так, молодці. А це що за кімната? Так, це медичний кабінет. Хто тут працює? Медична сестра. А це що за кабінет? Так, це кабінет фізичної культури. Хто тут працює? Так, це фізичний керівник. А це що за кімната? Так, це музична зала. Хто тут проводить заняття? Так, це музичний керівник. Наступна кімната в садочку – це кухня. Хто працює на кухні? Кухар. Як називається кімната, де багато книг, методичних рекомендацій та ігор? Так, це методичний кабінет. Хто тут працює? Методист. Як називається професія людини, яка є керівником в дитячому садочку? Так, це завідуюча або директор дитячого садочку. Хто є відповідальним за господарчу роботу? Так, це завгосп. Хто навчає діток малювати, робити поробки, читає діткам казочки та навчає діточок? Хто це? Так, це вихователь. Хто допомагає діткам в садочку умиватись, накриває на стіл та годує діточок? Так, це помічник вихователя. Хто з дітками робить артикуляційні вправи та виставляє діткам правильні звуки? Так, це логопед. А хто в садочку прибирає листя? Так, це двірник.
Дидактична гра «Оціни вчинок. Добре чи погано?». Хлопчик допомагає одягти пальто дівчинці – це добрий вчинок. Діти допомагають вихователю посадити квіти. Так, це добрий вчинок. Хлопчик забрав у дівчинки іграшку. Це поганий вчинок. Дітки прибирають в своїй кімнаті. Це гарний вчинок. Дітки в садочку годують рибок. Це гарний вчинок. Дівчинка не допомагає другові прибрати сміття. Це поганий вчинок. Дівчинка грається з сірниками. Це поганий вчинок. Хлопчик допомагає бабусі. Це гарний вчинок. А тепер давайте спробуємо відгадати професію за предметами. Кому потрібні каструлі та черпачок? Так, з цими предметами працює кухар. Хто діткам в садочку розповідає казки, навчає діток та розважає діток? Так, це вихователь. Кому потрібні такі предмети? Так, двірнику. Кому потрібні для роботи м'ячі, кільця та скакалка? Так, це фізичний керівник. За такими предметами відгадаємо професію людини. Так, це медсестра. Наступні предмети. Барабан, маракаси. Хто з цим працює в садочку? Так, це музичний керівник.